Виконуємо номер три крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер три крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді дробу. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб відняти два дроби, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. Оскільки від'ємник у нас многочлен, то ми беремо його в дужки, а знаменник переписуємо. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Відняти три а, відняти п'ять б і відняти три а. Знаменник переписали. Ну, тепер зводимо подібні доданки. три а мінус три а це буде нуль. Мінус b мінус п'ять б буде мінус шість б. І знаменника b. Тепер b і b скорочуємо і отримаємо дріб, чисельник якого шість, знаменник а, а перед дробом стоїть знак мінус. Знов віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Оскільки у від'ємнику у чисельнику многочлен, то беремо його в дужки. Тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. дев'ять ем додати два ка в квадраті, відняти дев'ять ем і додати три ка в квадраті. Знаменник переписали. І тепер зводимо подібні доданки в чисельнику дев'ять ем і мінус дев'ять ем нуль, два ка до три ка, це буде два ка в квадраті, тобто три ка в квадраті буде п'ять ка в квадраті. Знаменник переписали і тепер скорочуємо п'ять і п'ять на п'ять, к і к квадрат на к. Маємо в знаменнику одиницю, в чисельнику к. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а чисельники віднімаємо. Чисельник від'ємника беремо дужки. Зменшено можна було дужки не брати.
І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки в чисельнику дробу. п'ять б мінус п'ять б нуль, мінус m квадрат мінус m квадрат, мінус два m у квадраті. І чотири m у кубі переписали. Тепер скорочуємо. два і чотири скорочуємо на два, чотири ділимо на два буде два. І m квадрат і m на m у квадраті. І m квадрат і m куб на m у квадраті. Мінус виносимо перед дробом. В чисельнику у нас буде один, а в знаменнику два ем. І останнє завдання додаємо, одночергово віднімаємо з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо і віднімаємо, беремо дужки при відніманні. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І зведемо подібні доданки. чотири а плюс а це буде п'ять а, мінус три додати вісім буде п'ять. І буде мінус п'ять додати а. Знаменник переписали. п'ять а додати а це буде шість а. п'ять відняти п'ять буде нуль. І шість а ділимо на шість а, це буде одна ціла. Номер три крапка сім з підручника Алгебра вісім та три крапка сім з підручника Математика вісім виконано.